Зараз знаходжусь в ДБР, принесла ухвалу суда з супровідним листом. Показую ухвалу. Гадаю, що мені за побиття і прикриття справи повинні дати, що керівник Харченко Віталій, що слідчий Чопік Віталій Віталійович, Познахор Інні Василівни статус потерпілого. Якщо ви мені не надасте статус потерпілої, я вам обіцяю, що я буду кожного дня знаходитись в ДБР і буду викликати поліцію. Я вам зроблю таке життя, як ви мені робите і як мені робило Шевченківське УП. Статус потерпілої обов'язково надати, бо експертиза вже підтвердила, що щось знайшли. Друга експертиза вже повинна вже приїхати з підтверджуючими фактами. Мабуть, видно по відео, як у мене випадають зуби і яка в мене на даний час ситуація. А якщо Харченко буде мені відповідати, що я не понесла фінансові витрати, то ми можемо піти в любу клініку і вам напишуть, які я понесу в подальшому витрати, якщо ви не знаєте, які витрати. І якщо вам потрібно, то я вам принесу ще чеки в оригіналі. Харченко, я вважаю, що ви негідник.